І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Karter. І в цьому відео ми будемо з вами будувати дім на сервері блок тнт, якого ай пі ти можеш побачити прямо зараз у себе на екрані та в описі. І тим більше за промокодом Karter триста сорок п'ять ти можеш отримати дуже крутий бонус. Тому залітай на сервер, я чекаю сам тебе. А ми пішли будувати дім. Ну а поки я буду будувати дім, я вам включу музику, щоб вам було не скучно.
تكنولوجيا.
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 اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
تكنولوجيا. تكنولوجيا.
A few moments later.
Так, друзі, зараз ми будемо облаштовувати з, з вами дім. Перше ми поставимо, як завжди, ліжка. Ось. Потім ми поставимо скрині. Скриня, ось. Ставимо скриню таку. Раз, два. Верстак ставимо. Ось так. Раз. І ставимо пічку. От, пічка. Дві поставимо. Так, ну, е, тут поставимо книжкові полиці, наверное. Давайте поставимо. Раз, два. Так, ну, наверное, давайте уберемо ось тут ф-, факел так. І от ось так, виходить, зробимо. Думаю, буде красиво. І тут теж приберемо факел. Я думаю, теж красиво буде. Я не знаю, давайте ще я не знаю що. Я думаю, давайте ще поставимо е, такі, типу, такі поставимо.
Ми поставимо ліжка. Ось, давайте поставимо такі два от ліжка. Раз і два. І поставимо їх кудись ось сюди. Думаю, теж буде красиво. І, як завжди, оцініть цей будиночок від одного до десяти. Ну, я думаю, що красиво. Отут так, зараз. Я думаю, що красиво. Зараз покажу, як воно там виглядає. Ось так воно виглядає. Ну і все. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходіть на сервер блок тнт, який ай пі ти можеш побачити прямо зараз у себе на екрані та в описі. І заходіть в мій телеграм, він також буде в описі, там багато цікавого, все про моє життя. Заходіть в телеграм. А поки що всім пока!